Готові нас слухати. А насправді це, знаєте, така міні-регресія в дитинство. Чому міні-регресія? Тому що в дитинстві ми мріяли, що життя буде попереду, що десь є якийсь щасливий момент, коли все вляжеться, ми станемо іншими, і тоді вже почнеться це справжнє життя. І так як уже в нас маловато сил, маловато <clears throat> енергії, то ми можемо попадати в подібні регресії, тому що немає впевненості. В нас забрали оцю таку е, нашу твердість земну, яка була до війни, і ми починаємо втрачати. Звісно, я можу там розказувати що завгодно, але я все-таки хочу почати е, мій виступ, да, із таких фраз, книги, які я підготувала, і люди, які помирають, в них є декілька бажань. Вони не думають про те, щоб заробити якусь кількість грошей, щоб мати якусь славу, якісь статки і так далі. А це такі природні посилання, і я б хотів бути сміливішим, жити життям вірним собі, а не тим, якого очікували інші. Я хотіла б, щоб менше працювати і більше бути з тими, кого люблю. Мені шкода, що я не дозволила собі бути щасливою. І ці знання, вони є в книгі Бронні Веер, яка працювала медсестрою в паліативному центрі, там, де помирають люди, і це ці п'ять посилань, які йдуть від людей. І ми так дуже зараз схожі на те, що ми умовно чекаємо смерті, а не чекаємо життя. І насправді ми ніколи не знаємо, коли це все станеться, ми ніколи не, не знаємо, як все це завершиться, але ми починаємо витрачати свій час на чекання. І ми готуємось до життя. Наше життя, мов би, знаєте, така чернетка, яку ми пишемо для того, щоб потім написати краще. І це і є синдромом відкладеного життя. Цього синдрому нема в діагнозах, його немає в лікарських кабінетах, але він на цей синдром він тихо руйнує наше життя, наші мрії, наші стосунки, нашу ідентичність. І якщо ви себе впізнали, напишіть, будь ласка, чи ви в такому стані. Дехто зараз дійсно буде в такому стані, тому що він вигора, вигорів і не має сил, а дехто буде відчувати, відчувати, що він застоявся. І не треба думати, що синдром вигорання, синдром відкладеного життя – це просто про лінь, це не про недостачу часу, це, часу, це якась така внутрішня установка, що життя я буду починати колись там, десь, коли я стану ідеальним, стану багатим, стану спокійним, вільним, коли закінчиться війна, коли з понеділка почну худіти, коли в мене буде щось ідеальне і справжнє. І перше, що треба зробити, це розібратися, це дійсно вам це треба, чи це фантазія, і, і почати діяти, робити якісь маленькі кроки для того, щоб життя починало якось вертіти, щоб життя починало саме жити, да, щоб жити життя, робити хоча б що-небудь для того, щоб вийти з цього стану.
Пані Людмила, дуже дякую вам за вашу відповідь на перше питання. І ми бачимо про те, що дійсно багато хто, хто боїться цього. На вашу думку, як війна зараз змінює наші цінності і чому після неї вже не хочеться старого життя?
Ну, це ж, ви ж розумієте, що це у нас така максимально екзистенційна криза, тому що ми розуміємо, що цінне насправді, і ми перестаємо, перестаємо уже йти за якимись мареннями. Ми хочемо щось справжнього, а справжнє – це про мир, про стабільність, про щастя, і е, цінність, вони змінюються після кожної кризи. Після кожної кризи, а в нас дуже велика криза. Е, в кого немає грошей, хтось каже, що потрібно було працювати і щоб виїхати за кордон, я дуже часто чую таку на консультаціях, чи навпаки, хтось каже інше, той, хто втратив, а навіщо були ці роки такого безглуздого діяння на заробляння грошей, коли я купив уже квартиру, будинок, і в мене це все спалили. І в кожного буде своє таке бачення, але це все-таки відбувається тоді, коли людина втрачає сенси. І дуже добре це описано в книгі Франкла, коли сказати життю так, тому що згідно його теорії, ми зараз на, знаходимося саме на тому, що ми втратили свої попередні сенси, а нові сенси так і не з'явилися. Так що це такий новий період нового буття, нового життя, коли ми по-іншому дивимося на світ.
Які внутрішні установки або дитячі травми найчастіше призводять до відкладеного життя?
Ну, в нас дуже багато, <laughs> насправді, внутрішніх установок. Чому? Тому що це ж і про школу, коли нам казали, що спочатку треба думати про батьківщину, про когось, а потім про себе. Да? Чи ти спочатку зроби, нам казала мама, а потім підеш гуляти, І оце відкладання, коли ми собі розказуємо, що почну жити після свята, мов би свято поміняє, в принципі, наше, наше життя, мов би свято – це якась така відправна точка. Чи коли ми говоримо собі, запрошу друзів, коли закінчиться ремонт. А що, з друзями не можна зустрічатися десь по-іншому, в іншому місці, в тому самому лісі, чи в, яко, в, яко, в якомусь ресторані, да? Ем, чи колись я куплю собі квіти. Дуже часто чую таку фразу по відкладанню, що от закінчиться війна, я тоді поїду за кордон і буду уже дуже багато подорожувати. От дуже така часта фраза, а я кажу, це люди вже яким шістдесят років. Я кажу, а чому ви зараз не подорожуєте? Що вам мішає, вам ніхто не забороняє виїхати, і ви знову відкладаєте на потім. І оце саме оці такі подібні переконання, що буде життя потім, якщо в нього порити і розкласти на такі маленькі фрази, це все-таки оця дитяча позиція, що потім щось буде краще, не буде краще. І тут ми, ми можемо впадати в те, що згадуємо минуле і застрягаємо в минулого, а можемо впадати в те, що буде потім, це фантазії. А люди не знаходяться тут і зараз, і навчити людину бути тут і зараз, саме опиратися на сьогодення, а не на колись, це основне, що дає вийти із цього круговерті цього відкладеного життя, коли ти просто береш і робиш крок. Я просто йду, купляю білет, там, не знаю, на перше вересня, наприклад, чи я сьогодні відкладаю там тисячу гривень на те, що я хочу. І оце такі подібним, подібними малими кроками ми починаємо звідти виходити.
У нас, знаєте, нація дещо впадає від однієї крайнощі в іншу, те, що я спостерігаю за багатьма людьми. Одні спочатку говорять про те, що ми будемо жити потім, а дехто говорить, життя одне, живу тільки сьогоднішнім днем, без будь-яких планів, без будь-яких там е, таких масштабних грандіозних планів, а що буде завтра. І от як правильно вибирати ось цю саме золоту середину між відкладеним життям і між життям зранку до вечора, а те, що буде завтра, ну щось буде, приблизно в такому форматі.
Тут я з вами згодна, що я це теж чую або тут і зараз, або завтра. Все-таки зараз в такому дуже швидко зміненому стані важливо не ставити такі далеко, далеко йдучі плани. Життя змінюється, люди змінюються, в принципі, все в нас у житті змінюється, і навіть є, є дослідження, коли говорять, ну, крайній срок – це декілька років. Ви можете там мріяти, але все-таки робити сьогодні. Чому люди живуть тут і зараз? Це дуже багато про військових. Люди знаходяться за мить до смерті, і щоб якось справитись з напругою, вони роблять отакі вибори. І тут не можна їх судити, тому що через подібні вибори вони якимось чином розряджаються, знаходять таку безпечну зону для себе в тому, що вони зараз щось подібне зроблять. І як знайти таку золоту середину, її не буде. Вона буде в кожного по-різному, немає такого поняття, ми всі різні, і її не буде. Все-таки триматися сьогодні з таким невеликим прогнозуванням на рік-два попереду. Оце така якби сама основна ціль, завдання сьогоднішнього дня для виживання.
Пані Людмила, дуже дякую вам за те, що ви пояснили. А, на вашу думку, з чого почати людині, яка усвідомила, що живе у відкладеному режимі?
Ну, перш собі признатися, да, словами через ротик часто люблять говорити психологи, що е, я боюся. Ми не кажемо, що я почну з понеділка худіти, а чесно тобі собі кажемо, що я не вважаю, що в мене ідеальна фігура, і я собі забороняю. І навіть через подібні, наприклад, фрази вже доходить усвідомлення, є якесь розуміння, в принципі, своїх дій і розуміння, куди ти рухаєшся. І коли ти кажеш, зараз не той, не той момент, наприклад, щоб радіти, я думаю, ви теж це дуже часто чуєте, то скажіть собі чесно, що я не маю права на щастя, я собі заборонила щастя, я собі заборонила жити, і це буде така правда, правда сама собі. При тому, якщо ви хочете щось змінити, у вас немає ресурсу, ніхто не казав, що ви маєте почати, наприклад, малювати зразу по декілька годин. Малюйте п'ять хвилин, хто, хто вам забороняє. Не чекайте ідеального дня, не чекайте, коли ви будете ідеальні і малювати саме якісь такі величезні картини.
Якщо ми собі відкладаємо на завтра там подорожі і так далі, тому що зараз не час, тому що от вийду на пенсію, ну тут знову ж давайте подивіться, будь ласка, на своїх однокласників, на своїх сусідів і визнайте, що чи багато з них дожили до тієї пенсії, і просто не будьте у тій фантазії, і скажіть, чи вам дійсно хочеться подорожувати, тому що є така е, письменниця, яка написала подібну фразу, вона мені дуже подобається, е, що не всім людям потрібно, щоб їхні мрії виконувались. Іноді багатьом потрібно знаходитись в цих фантазіях, і тоді це їхня ідея. Ми ж всі в дитинстві, хто, хто хотів бути космонавтом, хто артистом, але якщо зараз згадати життя артистів і космонавтів, чи дійсно ми хотіли подібного життя? Ні, не хотіли. І навіть на консультаціях хтось приходить, коли приходять, є запит бути яко, якоюсь суперпопулярною, потім розбираємось, ні, це наслідування, людина взагалі такого не хоче. Вона хоче просто бути. І це якби більше дізнаватися про себе.
Як ви скажете, на вашу думку, чи працює в таких випадках практика подяки, щоденника, афірмації, арт-терапія, що найкраще підійде для людини, чи це в індивідуальному порядку, чи є якась така а, золота також середина, яка дійсно допоможе тій людині, яка вже готова справлятися із своїм відкладеним життям?
Ну, знаєте, я не дуже вірю в афірмації, да, простять мене всі, хто в це вірить. Чому? Тому що скільки б ми собі не казали, що нам стане краще, якщо ми для цього робити нічого не будемо, не стане. Тут більше все-таки шлях маленьких кроків. Чи допоможе емоційний щоденник? От емоційний щоденник так, тому що принаймні людина буде мати якийсь аналіз, які в неї емоції, як вона на це відреагувала, бачити в, в принципі, да, як відбувається в неї, наскільки вона стабільна, нестабільна. І потім розуміти, чи їй потрібен психолог, чи, можливо, їй потрібно піти на якісь курси, розібратися своїм емоційним інтелектом і так далі, то подібне. Більше я тут за такі, знаєте, за щоденник дій. Він на курсі перезагрузка трошки не так у нас звучить. Він звучить, що випиши, будь ласка, свої бажання, Розділити ці бажання на кроки, якщо це велике бажання, там все-таки ця теорія малих кроків, коли я сьогодні, наприклад, позвоню, чи є та робота. Це вже маленький крок, це вам здається, що потрібно щось таке велике. Якщо <clears throat> ви хочете змінити професію і розумієте, що це потребує п'ять-сім років, то я можу зайти в інтернет, подивитися, які екзамени треба, щоб здавати, наприклад, куди я можу вступити. Це теж маленький крок. І от такий щоденник дій, коли ми розділяємо і потім собі пишемо, не обов'язково кожного дня, але кожного тижня для себе пишемо, а що я зробив. І там ми побачимо, чи ми просто фантазуємо, чи ми дійсно робимо якісь певні дії. Але знову ж ми різні, і хтось із нас почне змінюватись, коли дійде до дна, тому що в нього саме мотивація від, він від дна починає відходити. А хтось навпаки почне діяти, коли в нього з'явиться ідея до. І це сьогодні у нас Мар'яна, яка на ефірі, яка вчора ще не хотіла бути там кимось, а завтра вже вона шукає, де вчитися і починає якісь робити дії. Так що тут згадайте, будь ласка, свої попередні саме кризи, як ви звідти виходили, і якщо ви відходили від того, що навіть ваші фрази можуть звучати, що я йду від бідності, да, мені потрібні гроші, щоб піти від бідності, чи від цього жахливого життя, щось там від буде звучати. Або по ті, хто йдуть до, вони будуть говорити, от буде краще, да, я йду до кращого життя, я йду до здійснення мрії. Отака навіть фрази, які ми будуємо, вони теж говорять про наші внутрішні сценарії.
Пані Людмило, ще одне питання хочу із вами розібрати. Як повернути мотивацію жити, коли щодня чекаєш поганих новин? Знаю, деякі люди навіть систематично заходять в Телеграм, нагнітаючи для себе певну обстановку, що все, вже все пропало. От як бути і діяти в такому випадку?
Ну, дивися, тут насправді тут не можна якимось чином сказати, що не заходьте в Телеграм, тому що там часто про безпеку.
Але одне діло, коли ти заходиш в Телеграм на хвилину-дві, наприклад, вранці подивитися, що там відбулося за ніч, чи ввечері там дуже коротко, а інше, якщо проводять на тому, що двадцять чотири на сім читають подібні новини. І тут знайти оцю таку, не провалюватися в новини, і там ми провалюємось в тривогу, починаємо себе накручувати, доходимо до стану все пропало і шукаємо якогось рятунку. І тут треба все-таки робити якусь інформаційну паузу, робити, вибирати якось себе. І зараз я насправді дуже багато чую людей, які забороняють собі, наприклад, перед тим, як лягати спати, будь-які новини, бо вони мене вибивають із колії. Тут знову ж скажу, що середини такої немає. Більше пошкодуйте себе, подумайте, як ви будете краще засинати, що ви можете зробити для того, щоб краще спали. Можливо, комусь потрібно піти на лікування, щоб справитись з тривожністю. Але знову ж я кажу, це таке для людей, які живуть в прикордонних зонах, там, де бойові дії, ну таке собі повідомлення, і вони не зрозуміють. І знаючи це, я, я розумію, що я кажу, що це більше на таку безпечну зону. Немає зараз такого поняття, ми живемо в невизначений час, коли ми не можемо собі сказати, що завтра буде краще. І тут не бути фантазії, а признатися, що так, у нас війна, ми не знаємо, чи ми виживемо завтра, і тоді прийняти рішення прожити сьогоднішній день, можливо, як останній день свого життя.